Я доволі часто бачу в підприємців таку ситуацію, таку поведінку, де вони просто відкладають своє життя на потім, на майбутнє. Що це означає? Давайте розберемо на такому дуже простому і зрозумілому прикладі. Наприклад, ви хочете купити собі будинок або квартиру, нехай, так буде простіше. Ви хочете собі купити це житло, але ви насправді що робите? От, здавалось би, логічний підхід який для покупки житла? Це ви собі склали план, це ви собі намітили ціль і ви рухаєтеся до цієї цілі. Що роблять класичні підприємці? Вони починають дивитися відео про житло, починають передивлятися тоннами, усілякі огляди починають передивлятися, аналізувати, яке житло краще, яке житло гірше, а що краще взяти, а по якій ціні вигідніше взяти. І, здавалось би, це є логічний підхід, ти маєш знати все про об'єкт покупки. З однієї сторони, це правильно можна сказати, ну це ж підприємці, це ж люди, які звикли, в принципі, розсудливо підходити до прийняття рішень. Але ви не забувайте, що бізнес – це є бізнес. В бізнесі потрібно бути розсудливим. А в справах особистого життя ви повинні бути максимально розбещеними. Звучить трохи дивно, правда? Але я поясню вам зараз, що це означає. Це означає те, що в своєму особистому житті, для свого особистого комфорту, для особистого благополуччя своєї сім'ї ви не повинні шкодувати нічого. Натомість же в підприємців виходить абсолютно протилежна ситуація. Собі вони ретельно підходять до вибору, оцінюють, який краще будинок купити, який гірше будинок, чому краще не купляти, а що краще купити, а де ціна вигідніше, де дешевше. Але коли питання стосується бізнесу, що вони роблять? От їхня поведінка, ось так вони себе ведуть, ось так вони поводяться по відношенню до бізнесу. Як то кажуть, широка душа, я все собі дозволю, тільки в бізнесі, але дозволяють насправді кому? Дозволяють насправді більше своїм працівникам, дозволяють насправді більше своїм постачальникам, дозволяють насправді більше всім сторонам, які зв'язані з ними. Тобто з усіх сторін дозволяють себе обдирати, з усіх сторін, з якими вони взаємодіють. Натомість же, коли питання стосується особистого комфорту, особистого благополуччя, благополуччя своєї сім'ї, вони роблять зовсім по-іншому. Вони роблять максимально практично.
Вони максимально практично підходять до вибору ось цього самого будинку. Це стосується насправді не тільки будинку, це стосується нерухомості. Але знаєте, і це стосується не тільки нерухомості, це стосується там будь-яких аксесуарів, це стосується будь-яких автомобілів, які ви хочете собі купити. І насправді ви теж себе так ведете, ви без проблем згадаєте себе в таких от ситуаціях. І ви повинні розуміти, що для того, аби ви хотіли розвивати свій бізнес, дивіться, яка цікава ситуація в даному випадку виходить. Ви попадаєте в такому випадку, при такому підході, ось в таку петлю. В чому заключається ця петля? Ця петля заключається в тому, що коли ви неефективно, неправильно підходите до роботи в бізнесі, не проявляєте тієї практичності, яку би ви повинні були проявляти, натомість ви її проявляєте в особистому житті, та максимальна економія і тому подібне. Замість того, щоб цей підхід проявляти в своєму бізнесі, а ви проявляєте ось цю розбещеність в бізнесі в даному випадку, ви тратите гроші направо-наліво, ні за що, незрозуміло кому і незрозуміло на що. В результаті ви недоотримуєте в бізнесі грошей, отримуєте зовсім мало в порівнянні з тими можливостями, які міг би дати вам ваш бізнес, тими доходами, які міг би принести вам ваш бізнес. В результаті, недоотримуючи дохід, недоотримуючи прибуток, ви ще менше маєте можливість витягувати з бізнесу свої гроші. І в результаті, маючи зовсім невеликий дохід, ви починаєте себе вести ось так, як я сказав. Ви починаєте включати максимальну практичність, тому що з однієї сторони хочеться якби кращого життя, а з іншої сторони розумієш, що не можеш собі дозволити кращого. Не можеш собі купити дорожчої нерухомості, дорожчого будинку, дорожчої автівки і взагалі тої, якої хочеш. І починаєш перебиватися, сам себе обдурюєш, якісь там альтернативні рішення шукаєш, там квартири дешевші в якихось там бідніших районах, там, не таких, як тобі подобаються. Автівки не такі, як тобі подобаються, якісь економніші там гібриди шукаєш, тому подібні, завезені з Америки, з Європи і так далі. І в результаті потім, коли ви собі дозволяєте, так, ви знаходите, будучи підприємцем, вам вдається знайти можливість купити не те, що ви хочете. Ви, так би мовити, самі зі собою сторгувалися. Ну давай ні тобі, ні мені, ось так візьмемо щось таке середнє. Ну, в принципі, добре, в принципі, якби і не те, що хочеш, але і щось собі дозволяю в даному випадку. Купляєте ви потім нехай собі цю машину чи цю квартиру купляєте. І що ви думаєте? Ну, ви будете задоволені від такої покупки? Абсолютно не будете задоволені. Ви будете себе потім гризти. Вроді й купили, вроді їдете, ну але не то, до чого там душа рвалася, не те, до чого ви хотіли прийти, не те, що ви хотіли собі дозволити, не ті умови, в яких ви хотіли жити. І ось так ви постійно займаєтеся ось таким самообманом.
В результаті ви якби не отримуєте те, що ви хочете, а будь-яка річ, яку ви собі купляєте, чи це є аксесуар, чи це є нерухомість, чи це є навіть автівка, вони взагалі мають ще одну функцію, дуже важливу між іншим. І про це більшість підприємців навіть не задумуються. Це є енергетична цінність. Що означає енергетична цінність, крім продуктів харчування? Це означає, що ви, купивши собі щось більше, купивши собі якусь річ, ви отримуєте від цього задоволення, а задоволення приносить вам енергію, енергію і мотивацію. І потім ця енергія, задоволення і мотивація, вони дають можливість, дають більше бажання вам працювати і розвивати свій бізнес. І тоді ви виводите свій бізнес на ще більший рівень, починаєте ще більше заробляти і собі ще більше дозволяєте. В даному випадку ви повністю ламаєте весь цей механізм. Ви не отримуєте тієї енергії, тієї мотивації, якої би ви хотіли отримувати. Дивитеся на свій бізнес як на той баласт, який треба за собою тягнути, як на ті витрати, які потрібно постійно нести, як на те, що потрібно постійно, так би мовити, спонсорувати, та ще й часто з власної кишені навіть потрібно докладати в бізнес грошей, бо він сам себе не може обслужити, сам себе не може забезпечити. От ви і вкладаєтеся в нього. В результаті у вас виходять ще менші результати, ви ще менше заробляєте грошей в своєму бізнесі, ви можете ще менше собі дозволити, і коли ви знову плануєте якусь покупку, ви починаєте ще прискіпливіше дивитися до своїх бажань, до своїх цілей, ще більш ретельно вибирати ось ці речі. Чи це автомобіль, чи це аксесуари, чи це будь-що інше, незалежності за які, як казала одна моя клієнтка, хочушки ми би не говорили. І в даному випадку ви потрапляєте в ще одну петлю, вже меншого рівня, вже менше кільце виходить в даному випадку. Ви ще менше отримуєте енергії, ще менше мотивації, ще менше хочете працювати, вкладатися в свій бізнес. І в такому випадку ви ще менше отримуєте, і ось так ви по спіралі, по спіралі починаєте схлопуватись, і весь бізнес ваш схлопується. І паралельно це все проходить з тим, що якби ви з часом молодшими не стаєте. Енергії, бажання, мотивації у вас більше не стає. Відповідно, ви і вкладатися більше в свою справу не хочете. Ви втомлюєтеся. Особливо цей Рубікон починається, цей переломний момент, він починається десь в районі 40 років. Після 40 років вже хочеться спокою, вже хочеться просто банально підтримувати те, що вже створено. А в даному випадку ви нічого не створили і підтримувати немає що. Тому дуже легко ваші конкуренти, особливо молодші підприємці, вас дуже швидко доганяють, переганяють, відбирають ваших клієнтів. Ви не маєте можливість вчасно розраховуватися і в повному об'ємі з постачальниками.
Вони накладають на вас санкції, так би мовити, тобто невчасно поставляють товар, поставляють не той товар, який би ви хотіли, не по тих цінах, які би ви хотіли. В результаті ваш товар, ваша пропозиція, ваш продукт, він не такий цікавий вашим клієнтам, клієнти не хочуть настільки з вами працювати. Вони починають переглядати вашу пропозицію і порівнювати вас із вашими конкурентами і переключаються потім на ваших конкурентів. Вже з ними вони потім починають працювати, вистроювати відносини, а у вас стає доходу, прибутку ще менше. В результаті ви все менше і менше можете собі дозволити, все більше і більше ви починаєте залізати в борги. Як наслідок, ми отримуємо ситуацію, де ви закриваєте свій бізнес. Добре, якщо в нуль, позакривавши всі борги, а часто це й просто ви в ще більші кредити затягуєте себе, і потім ви не можете із цього ніяк вибратися, ви змушені просити по допомогу сім'ю, там дітей. Якщо у вас хороші були відносини зі своїми дітьми, то вони вам допоможуть. Не скажу, що це буде робитися з великим задоволенням, тому що ви створюєте своїм цим вчинком ще більше для них проблем. А вони мали свої плани, вони хотіли там вкластися в своїх дітей, вони хотіли своїм дітям дати освіту, вони хотіли щось купити своїм дітям, але тут вимушені допомагати батькам, тобто вам, і в результаті змушені затягувати поясок разом із вами. Ось в яку ситуацію ви можете втягнути і себе, і свою сім'ю. Здавалось би, банальна річ, здавалось би, ну що там, зекономив собі, там не купив туди-сюди, перебився якось, ні, це так не працює, все якраз таки здається, що це не важливо, але насправді це є найважливіший момент. Коли ви перестаєте дбати про себе, а ви як є засновник свого бізнесу, і ви в той же час, будучи на рівні малого бізнесу, ви є його головним локомотивом, ви є головним тим направляючим, який тягне за собою усі ці вагони, то відповідно всі рівняються на вас. Всі дивляться на те, як ви себе ведете. Всі дивляться на те, як ви дієте в проблемній ситуації. Всі дивляться на те, як ви відноситеся до цього бізнесу. А ми пам'ятаємо, що ви транслюєте у своїй справі, коли ви не отримуєте те, що ви хотіли, або коли ви себе обманюєте в тому, що ви хотіли. В результаті ви приходите в свій офіс, на своє підприємство з повною демотивацією, на вас дивляться ваші працівники, в них ще більше опускаються руки і бажання щось робити. Вони не хочуть нічого робити, вони ще менше хочуть робити, ніж ви. Тільки ви в даному випадку, так як це і ваша справа, це і ваша відповідальність, стараєтеся, вкладаєтеся, А вони в даному випадку ще менше це роблять, тому що це є не їхній бізнес, це є не їхня справа. І крім того, в них немає задатків до ведення бізнесу. Чому? Тому що якщо б вони вже мали ці задатки, вони би вже давно повідкривали свій бізнес. Одиниці в вашому підприємстві мають ці задатки, вони є самі активні. І не дивуйтеся з часом, якщо вони повідкривають свої справи. Причому скопіюють ту модель, яку ви створили. Це так, на замітку, щоб ви мали на увазі для себе. І були готові до цього, і не казали би потім, що вас ніхто про це не попереджав. Ось тут ви про все це почули і дізналися. І в даному випадку ви, як я сказав, транслюєте цей свій негативний настрій, цю свою демотивацію і розпорошуєте її по всьому колективу. Відповідно, люди менше працюють, люди менше вкладаються, приходять на роботу як на зобов'язайлівку якусь. І продукт такий самий виходить, і якість продукту така, ну і клієнти, звісно ж, незадоволені, шукають кращі варіанти, те, про що я вам щойно сказав. І тепер виникає питання, а як же переломити цей сценарій? І я вам ще раз про це скажу. Переломити сценарій ви можете тільки починаючи зі самого себе, тільки починаючи з власних особистих бажань, з того, що ви не будете ігнорувати, не будете торгуватися зі самим собою, а будете чітко слідувати наміченій цілі. Якщо ви вирішили купити двохкімнатну, трьохкімнатну квартиру в центрі Києва в елітному районі, в найдорожчому житловому комплексі, то ви націляєтеся саме на цю квартиру, ви йдете саме до цієї цілі, ви купляєте саме в цьому житловому комплексі і саме цю квартиру, яку ви хотіли. Як би вам страшно не було, як би ви в себе не вірили, що би вам хто не казав збоку, ви все рівно залишаєтеся непохитними в своїй цілі і йдете саме до неї. Ніяких торгів зі самим собою, ніяких самообманів, ніяких оглядів бюджетніших варіантів, ніяких знижок, тільки та вартість, яку ви поставили собі за ціль, тільки той автомобіль, який ви поставили, тільки та квартира, тільки той будинок. От в такому варіанті, як ви хотіли, от в такому варіанті ви й повинні получити те, що ви хочете, отримати те, що ви хочете. Ніяких торгів, ніяких самообманів, ніяких самопояснень, чому я цього не зроблю, а навпаки, в цей момент ви повинні ставити собі питання зовсім іншого плану. А як я можу собі це дозволити? І тільки в такому варіанті, коли ви отримаєте той об'єкт нерухомості, який ви ставили собі за ціль, той автомобіль, який ви ставили собі за ціль, от сядете, от уявіть, ви заходите в цю квартиру, ви заходите в цю омебльовану квартиру за останнім словом техніки облаштованої, так як ви хотіли, так як ви собі бачили в своїй голові, в своїй уяві, те, що ви створили собі в голові, спроєктували. Коли ви заходите і бачите, як те, що було у вас в голові, стало тепер вашою реальністю, У вас з'являється і мотивація, і бажання працювати над своїм бізнесом, бо саме він вам приніс ті гроші, які ви змогли вкласти ось в цей собі подарунок. І тоді ви приходите і ви думаєте, от у вас така буде думка тоді в той момент: клас, я зумів цього собі дозволити. А що якщо я собі поставлю ще більш масштабну ціль? Або ще одну просту ціль поставлю? Вам сподобається ця гра. Насправді це дуже цікава і розважальна гра. Вона вас дуже сильно буде заряджати енергійно, емоційно. Ви будете просто з задоволенням прокидатися нарешті, бо ви будете розуміти, що весь бізнес і вся робота, в принципі, в цьому бізнесі, вона тільки заради однієї простої цілі, заради тієї цілі, яку ви собі сформулювали в голові. Вся та робота, яку ви робите, вона вся заради цього і робиться. Заради того, щоб ви собі дозволили купити те, що ви хочете. Коли ви з таким настроєм будете повертатися у свій бізнес, працювати, знову ж таки, що ви транслюєте? Ви транслюєте мотивацію, енергію, бажання працювати. Це саме ви транслюєте на своїх працівників, на тих, з ким ви працюєте. І вони заряджаються. І в кожного із них, повірте, також є свої бажання, свої цілі. І вони на цій же хвилі, яку ви транслюєте, будуть зачіплятися за свої бажання, за свої цілі. І будуть кожен по-своєму викладатися в своїй роботі. От ви всі разом викладаєтеся, працюєте на повну потужність, і клієнти задоволені, тому що вони отримують класний продукт, якісний продукт, своєчасно отримують. І тоді у вас стає ще більше клієнтів. Клієнти купують частіше, регулярніше, на більші суми. У вас формується така лояльна клієнтська база, яка починає стабільно вас купувати, приносити вам стабільний дохід в ваш бізнес, стабільний прибуток. До вас люди починають прив'язуватися. Бачите, наскільки сильно цей фактор енергії міняє всю ситуацію взагалі в бізнесі. І насправді це працює саме так. Саме по цьому принципу будуються великі успішні компанії, на які ви рівняєтеся, про які ви чуєте, про які ви знаєте вже десятки років. От саме по цьому принципу вони й працюють. Навіть Дональд Трамп сказав, що коли питання стосується бізнесу, я максимально раціональний. Коли ж питання стосується своїх власних потреб, своїх власних бажань, я не пошкодую для цього жодних грошей. От по цьому принципу ви також повинні жити. І у вас, скоріш за все, зараз виникає питання: ну класно, супер, все добре, мотивація, але як я можу від свого бізнесу добитися ось такого ефекту? Як я можу зробити так, щоб мій бізнес мені приносив стільки грошей, щоб потім я міг чи могла собі дозволити усі ці бажання, усі ці цілі реалізувати? Тому що як не крути, а все впирається в один простий фактор, І також дуже важливий, як гроші. У вас може бути енергія, у вас може бути бажання, мотивація, але якщо у вас не буде правильного розуміння, як діяти, як конкретно в вашому бізнесі пропрацьовувати ці моменти, тоді це все просто буде перетворюватися в велику кількість хаотичної роботи. Ви будете робити багато чогось, але ви будете робити неефективні дії, які вас нікуди не приведуть. В результаті ви знову потрапите в цю петлю. Тільки ви розчаруєтеся ось в цій ідеї. Ви скажете, та, це не працює, я вже пробував, я ставив ціль, в мене не вийшло нічого, і, в принципі, в моєму житті, в моєму бізнесі це неможливо, це не спрацює. І будете знову працювати, як от більшість підприємців, якось перебиватися доходами, а інші будуть процвітати в цей час. І саме тому я й кажу, що є ще одна важлива складова, окрім вашого бажання, крім вашої мотивації. І ця складова є в правильних діях для того, щоб збільшувати дохід, прибуток у вашому бізнесі. І виникає питання, а як збільшувати дохід і прибуток в моєму бізнесі, в моїй ситуації? І тут насправді все індивідуально, адже кожен бізнес, кожна ситуація по-своєму унікальні, кожна ситуація і кожен бізнес має величезну кількість своїх нюансів. Врахувати всіх в одному відео ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти в вашій ситуації, в вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, і головне, ми намітимо з вами чіткий, зрозумілий покроковий план дій, як діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також я рекомендую вам долучатися до відкритого безкоштовного телеграм-каналу проєкту "Українська бізнес-лабораторія". Саме в цьому телеграм-каналі я ділюся тією інформацією, якою ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде у відкритому доступі я її не даю. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.